Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні новий день і нові справи. І ми в селі. Що ми сьогодні будемо робити? Це будемо збирати наш перший урожай, урожай цибулі, який ми в цьому році вже напахали. Тож, зараз підійдемо і подивимось, яка в нас вродила цибуля. А зараз ось так я хочу подивитися, показати, яка в нас красота, який у нас невеличкий городик у цьому році, як усе зазеленіло. Ось гарбузчики піднялися, там помідорчики. А ми підійдемо до помідорчиків, я вже підходив туди, я вже бачив. У нас вже є навіть червоні помідорчики. Ось сюди. Помідорчиків дуже вродило, так я дивлюся, чимало. Скоро будуть вже спіть, бо в нас ось один уже зачервонів, почервонів. Ось такий красавець. Помідорчик. Отак. Це такий у нас урожай в цьому році. Ну ось, у нас отака цибуля вродила. Це я перву, яку побачив, ось така цибуля в цьому році. Це ось друга. Ось сюди. Це не те, що ми рвемо всю підряд. І ось сюди, який в нас гарний врожай в цьому році. Ось. Красота. Ось. Яка цибуля. Це вся підряд така. Отак. О. Така цибулька. Зараз вирвемо. Однак уже її треба вирівати, вибирати, бо ось вона вже поламана. А будуть дощі, то треба убрати до дощів. Так що вже вона почти готова. А там полежить трошечки, і буде все добре. Отакий у нас в цьому році врожай. Що по стінах? Стіни місцями є, потріскались. Треба буде переробити трошки і перебілити. Бо, ну, звісно, якщо воно 40 років не білилося, так Отлічається. Це біліше, це темніше. То ось його ще густеньким таким вапном пробілимо, подивимося, може тріщини позатягує. Якщо будуть і далі тріщини, тоді може переробимо штукатурку. Ну а зараз займемося городиною, а потім займемося стінами. Перебілимо цю стіну, а там будемо штукатурити. Цибулька гарно вибирається. А як гарно вибирається, значить вона вже вважається як достигша. Ось цибуля. Одна в один. Це не те, що ми усю підряд вибираємо. Ну ось, зібрали наш перший врожай в цьому році. Я довольний нашим врожаєм. Ось які гарні. І почти що уся така цибуля є. Ну, я не вважаю, що це мало дуже. А вся все така. О, все така. Цю береш, і вона така гарний врожай, дуже гарний. Що привеземо її у місто. Хай, як нам там казали, щоб вона полежала днів 3, щоб головки ще набралися, типу, енергії. А потім пообрізаємо і будемо сушити на горищі. Штукатуримо. Розчин робимо один той самий. І тут, і тут. Один той самий. Ну, видно, товстий слой, видно, великі були дирки. І трошки порвало. Ну, подивимося. Зараз ось візьмемо побілимо, подивимося, чи воно затягне, чи ні. А там воно покаже. Може, щось будемо переробляти тоді. По-любому тут білить треба другий раз, бо дуже виділяється стіна. Чорніше. Ну так як білиш, його затягує ті містини. Подивимося, що вапно покаже. І до стіни ще, що машкара <laughs> налетіла і поприлипала до штукатурки. Стіна така трошки виходить, наче ось. Наче вся у дзьобиках таких. А то машкара поперецеплялася.
Зараз побілимо, глянемо. Так, перебілили стіну. Тріщини вроді позатирало. Подивимося, що воно покаже далі. Висохне, підсохне. А там час покаже, що його далі робити. Може, ще раз перебілимо. Ну, в общем, побачимо. А зараз приступаємо до тієї стіни. Так, зняли рубероїд. І що ось за цей довгий час, що хата простояла під цим рубероїдом 40 років, що твориться. Весь низ штукатурки відстає. Це отаке. Так що сьогодні будемо заштукатурювати. Я тут зароблювати ці містини. Ну так, до самого дерева відстала штукатурка. Цвяхи. Так, треба повитягувати. І тут будемо заробляти це все. Ну, так що, в основному низ пострадав. Низ пострадав. А так іще воно більш-менш. Що під рубероїдом робилося. Зараз ми його заберемо. Пройшло зовсім небагато часу. Стіна побіліла. А зараз ми приступимо до тієї штукатурити. Ну, а це набагато краще стає. Вже не така сіра. І ще вона трошки підсохне, бо містами є не висохли містинки. Ну, а ми приступаємо до цієї стіни.
Так, за довгий час. Хоч пилюку обмиємо. Так, получається поки що якось получається. Ну, ще стіни не дуже такі аварійні. Трошки заштукатурили, хай капельку воно підсохне, бо товстий шар. І будемо тоді мазюкати. А в стіні, мабуть, ще і оси були, бо ось як рояться. Ми не бачили. Просто дирка була під вікном. А так там і шершні вже. Ой-ой-ой. Тут опасно стає. Шершні літають. Ось який здоровий. Зараз трошки розгладимо нашу штукатурку, підрівняємо її. Хай вона підсихає. І будемо далі побілимо. Побілимо. І буде красота. Ось на оцій стіні. Ось оця стіна. Да? Ми прийшли, побілили. І вона підсохла, і вона стала біліше, ніж оця. Що значить? Сьогодні у нас вапна просто хватить тільки на ту стіну. Ми в слідуючий раз купимо і опять по-новому все перебілимо. Перебілимо і буде одним все, як кажуть, кольором. Бо ця стала темніша, ця стала тепер світліша. Було наоборот, ця темніша, а та світліша. А тепер ми все під один колір слідуючий раз перебілимо. І буде воно світленьке. Вже набагато краще. Мені вже аж подобається. Помазюкали цю стіну. Трошечки вона зараз підтряхне. І ми її побілимо. Повністю побілимо. А в слідуючий раз приїдемо, ще раз перебілимо. Повністю треба буде вже перебілити, бо виходить там біліше, там темніше. То щоб уже було все однаково. Ну а зараз будемо білити.
Ну, оце що ми зробили на сьогодні. Значить, що? Вапно у нас закінчилось. І ми в слідуючий раз купимо і все перебілимо. Перебілимо, а тут хай підсихає. Підсихає, якщо тоді підправимо ще. Ну, а поки що так. Маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Результат поки що якийсь є. Грузимо цибулю у мішки і будемо їхати вже у місто. Я не знаю, чи у всіх у цьому році такий гарний урожай такої цибулі. Цибуля просто мірова у цьому році. Ану, напишіть у коментарях, у кого яка теж така, як оце в нас. Чи це в нас що новітня тут земля. Більше скільки? 23 год. Ніхто нічого не садив. Так може, а це і врожай такий у нас через те. Прийшли в ліс, а тут ось скільки малини. Малина стигла вже гарна. Ось сюди. Лісова малина, ось скільки малини. Краса. Ось сюди. На однім місці і така галявина. Малини дуже багато вродило. І це ми просто зайшли в ліс, так, пройшлися лісом і дивимося над дорогою. Ну, дуже-дуже-дуже багато малини. Ось сюди. Ось прямо гілка ціла. Ось скільки на ній малини. Ось сюди. Краса яка. Де дрібненька. Ну, потрошку є. Збираємо. Ну, ось скільки назбирали малинки лісової. Трошки побродили по лісу і назбирали. Ну, ось скільки зібрали цибулі. Перший раз із нашого города.